Зелене є жито зелене, хороші гості у мене,
Зелене жито женці жнуть,
хороші гості в хату йдуть,
зелене жито женці жнуть, гості до хати йдуть.
хороші
Ура!
Зелене є жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито при межі, хороші гості від душі, зелене жито при межі, хороші гості від душі. На-на-на-на-на-на-на-на.
Разом тут можна.
На-на-на-на-на-на-на. Не чути вас!
Легкі слова.
На-на-на-на-на-на-на. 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 Отець Олексій Саранчук!
І Світлана Весна, так само дякуємо Володимиру Куртяку, і так само батькові Світлані Весні. Бачите, ми сьогодні такою родиною, не тільки такою співочою, але нашою, парафіальною. Дуже вам всім дякуємо за участь. Приходіть до нашої церкви, бо знаєте, що з Господом ми маємо велику силу, велику міць і переможемо всяке зло, тому що Бог є доброта, світло і любов. Хай благословить вас Бог Всемогутній, Отець, Син і Святий Дух. Веселих вам свят, будьте здорові! Слава Ісусу Христу!